Близько п'яти сотень безробітних та понад тисяча вакансій. На офіційному ринку праці Івано-Франківська бракує кадрів. Найбільша потреба некваліфікованих працівників.
Яких саме? Це є продавці, це є касири, швачки, пекарі, мийники посуду, водії автотранспортних засобів, муляри і штукатури. Але також є і потреба в менеджерах, і є потреба в адміністраторах. Якщо взяти з початку повномасштабного вторгнення, то дуже велика є потреба зараз і в медичних закладах. Медичні заклади потребують лікарів різного профілю. Це і сестри медичні також потрібні, і молодші медичні сестри з догляду за хворими. А є велика потреба в таких кадрах.
Збільшення трудових вакансій спричинене війною. Чимало людей евакуювалися за межі України, інші ж стали на захист українського суверенітету. Відтак, центр зайнятості має вдосталь пропозицій щодо працевлаштування.
Конкретних вимогів роботодавців немає зараз до претендентів. Основне завдання, щоб людина бажала працювати. Бажання працювати, бажання навчатися. Якщо це бажання в людини є, роботодавець готовий взяти людину на роботу, роботодавець готовий заплатити немаленьку заробітну плату, тільки головне бажання працювати. Вік, обмеження віці такого немає. Звичайно, якщо це посада, висока посада, там потрібен і професійний досвід, і вища освіта. А якщо це невисока посада, то таких вимог немає. Головне бажання.
Перелік вакансій оприлюднюється кожного тижня. Переглянути його можна на відповідному сайті центру зайнятості. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.